Доброго дня, любі дітки! Я знаю, ви любите слухати казки. Тож сьогодні я принесла чарівну казочку, яку написав Василь Сухомлинський. Називається вона «Дід Осінник». Давайте ж її послухаємо. У темному лісі живе дід Осінник. Спить він на сухому листі, сторожко прислухаючись до пташиного співу. Як тільки почує сумну журавлину пісню, підводиться і каже: «Прийшла моя година, відлітають до теплого краю журавлі». Виходить з лісу дід Осінник, сірий в сивому дощовику. Де пройде, там листя жовтіє й опадає на землю. Виходить на узлісся, прихиляється до дуба й тихо-тихо щось мугиче. Це не пісня, а осінній вітер. Коли дід співає, його борода росте, розвівається за вітром. Ось вона вже простяглась луками, посіріли луки. Осінній туман, кажуть люди. І не здогадуються, що це ж борода діда Осінника. Дітки, а чи сподобалась вам казочка? А давайте спробуємо вигадати свою коротеньку казочку. Про що або про кого буде ваша казочка? З нетерпінням чекатиму. Дякую за увагу. З любов'ю, Катерина Ігорівна.